Пане Олексій, ваші колеги по парламенту, по Верховній Раді, зокрема Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, заявили про цілу кампанію з дискредитації законопроекту про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Особисто я не здивована. Було очевидно, якщо це питання відкладається, відкладається, то хтось в цьому глибоко зацікавлений. Що відбувається, хто головні бенефіціари і чи поховають цей законопроект до того часу, як ви повернетесь під купол парламенту?
Ну, сподіваюся, що ні. Те, що буде кампанія, те, що дійсно цей законопроект будуть атакувати, як його атакують з самого початку. Я думаю, Росія або проросійські олігархи, хто там звучать різні прізвища, але в будь-якому випадку це російські гроші. Вони вкладають ці великі гроші в кампанію дискредитації цього законопроекту, в лобістську кампанію в Сполучених Штатах Америки, в Європі і в самій Україні теж. І очевидно, що вони будуть продовжувати це робити. В мене немає щодо цього абсолютно жодних сумнівів. Але я думаю, що тобто це і от єдине, що небезпечно, це Сполучені Штати Америки. Чому я кажу, що в Україні, я не знаю, кому вони там намагаються щось розказати. Є невелика група людей, як на мене, які, значить, проти цього законопроекту. Є більшість українців, які за те, щоб заборонити Московську церкву. В Європі, коли я як делегат ПАРЄ, і ми підіймали це питання, і є рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, яке говорить, що Російська православна церква – це є політичний інструмент Російської імперії, а не церква. Тому в Європі ми захищені щодо можливих на нас нападів. От Сполучені Штати Америки, напевно, тут найслабіша ланка, але це означає тільки одне, що нам треба працювати, пояснювати, роз'яснювати їм і все, і зробити свою роботу, і прийняти закон. Ну, от це так, як було б правильно. Якщо будуть під будь-якими приводами намагатися зняти розгляд цього закону, це буде означати тільки одне, що керівництво парламенту і керівництво держави намагається допомогти Московській церкві.
Ну, у нас для американців є свіжа новина, я просто так скажу для нашої аудиторії, що Служба безпеки України затримала священника чергового Української православної церкви МП, який був агентом російського ГРУ і готував удар по ешелонах Збройних сил України на Харківщині. Ось саме чому проти них, звісно ж, і борються. Але, пане Олексій, ви великою мірою згадали, що справді ми ж так в хорошому сенсі оглядаємося і на поради від наших колег, від наших партнерів з інших країн. І от в продовження теми Сполучених Штатів Америки я хочу вас запитати. У нас у гостях була Пенні Пріцкер, спеціальний представник США з питань економічного відновлення, яка каже, те, що ви запланували з приводу пошуку додаткового фінансування державного бюджету, ідеї погані. Та Пенні Пріцкер порадила не підвищувати податки, а зосередитись на реформі митниці та боротьбі із сірими ринками. Але здається, що українські чиновники, влада і політики сказали, та ні, дякуємо, ми самі краще знаємо, як нам бути.
Да, це насправді божевільна ініціатива уряду, метою якої є, може, це взагалі диверсія. Я дивлюсь на Гетьманцева і же з ним. Може, це спеціально робиться. Ну, тому що результат буде один – це повне знищення української економіки. Коли вони говорять, що вони це роблять, щоб підвищити, значить, надходження в державний бюджет, щоб витратити ці гроші на армію, насправді це може призвести до падіння доходів державного бюджету, тому що просто закриється велика кількість бізнесу і не буде чим платити українській армії. І дійсно вже і американці, і пані Пріцкер дуже поважно говорить, та ні, ну що ви робите? Ну так такого ніхто не робить, ви маєте йти абсолютно іншим шляхом. Але нашим, ну я не знаю, шкідникам, саботажникам або просто безглуздим якимось керівникам нашої влади це все байдуже. Вони просувають чергові ідеї щодо підвищення податків. Вже вони провели закон про підвищення акцизів на пальне. Правда, я своєю постановою поки заблокував його підписання спікером. А так як парламент не збирається, то поки питання трішки зависло, ми хоч якийсь час виграємо. Але тепер вони хочуть ще підвищити податки. І це все призведе тільки до одного – до повної втрати робочих місць українцями.
Пане Олексію, не можу вас не спитати про те, що відбувається, ну так, не в буквальному сенсі, звісно, на фронті. Це ми залишимо воєнним експертам, а про те, що стосується частини захисту наших військових. Питання фортифікації, воно підіймається дуже часто, воно є абсолютно нагальним по всій лінії фронту. І ви з колегами завжди наполягаєте на тому, що треба, зокрема, і перевіряти, куди ці гроші йдуть на будівництво фортифікацій і про якість. Наскільки просуваються оці перевірки, враховуючи, що навіть є створена ТСК?
Ну, про цю ТСК це сумна історія, бо головою цієї ТСК до сих пір залишається Микола Задорожній. Значить, це той самий «Слуга народу», якому пред'явили підозру в корупції і в хабарях, в відкатах за відбудову. Він же очолює ТСК, значить, по перевірці фортифікації закупівлі дронів. Знаєте, це вже класична історія, що в будь-якому розслідуванні головне не вийти на самого себе. Ну от «Слуг народу» це, здається, вийшло. Тому щодо роботи цієї ТСК, ну, безумовно, є питання, м'яко кажучи. Там взагалі те, що відбувається в країні, Охматдит, центральне військове кладовище зараз, новий скандал з цим. Я не знаю, чесно кажучи, ким треба бути, щоб красти, ну, та ще й в такий момент на хворих дітях та на похованні українських військових. Ну, я не знаю, що це якоюсь за межею вообще всього. В країні, на жаль, процвітає корупція, це є абсолютна реальність, і треба називати імена і винних. І я вважаю, головним винним є Володимир Зеленський, тому що він має абсолютну повноту влади, абсолютно. І все це відбувається, і ми бачимо скандал за скандалом, і нічого абсолютно не змінюється. Ну, значить, його це влаштовує.
Там, на щастя, не від нашої влади і в буквальному сенсі політиків залежить стійкість нашої країни. В нас є дивовижна наша армія, сили оборони, які, можливо, і теж скептично дивляться на всі ці скандали, які ви, пане Олексію, згадуєте, але при тому тримаються. Дякую дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Друзі, народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність» Олексій ГОНЧАРЕНКО був гостем нашого ефіру.